Сумчанин Микола Сердюк більше 40 років працює тренером з біатлону. Останнім часом, розповідає чоловік, відчував сильний біль та слабкість у шиї та кінцівках, тому вирішив звернутись до лікарів.
Права сторона предплеччя, плеча, шиї стала боліти, боліти, боліти. Звернувся я от сюди нейрохірургію, мені порадили зробити операцію. Подивилися, МРТ зробили. Мені операцію зробили на сьогоднішній день успішно.
Лікарі діагностували у пацієнта грижу шийного відділу хребта. Оперували і менше ніж за добу після хірургічного втручання чоловік вже стає на ноги і може ходити.
Тримаємо руки мені, жмемо кулачки.
Нормально.
Все чудово, молодець.
Лікар, нормально все. Я задоволений обслуговуванням, медперсоналом. Ті умови, які тут надані, ви самі бачите, що прекрасні умови.
Показовий випадок. От вчора прооперований, сьогодні пацієнт ходить своїми ногами. Тобто ми розвінчуємо, намагаємося всім людям спростувати той міф, що якщо зробити операцію на хребті, то пацієнт не буде ходити. Насправді на сьогодні це не так. Операції направлені, всі операції наші, які ми працюємо, вони направлені на покращення якості життя.
Над розвитком нейрохірургічної служби у клінічній лікарні Святого Пантелеймона працюють вже 2 роки. За цей час придбали сучасне обладнання і на сьогодні лікарі-нейрохірурги мають змогу проводити найскладніші оперативні втручання.
В склад відділення входить 4 лікаря-нейрохірурги. На сьогоднішній день виконуємо майже повний спектр нейрохірургічних операцій. Патологію головного мозку, різного роду новоутворення, доброякісне, злоякісні новоутворення. Також патологію самих кісток черепу лікуємо. Також надаємо послуги при патології спинного мозку, різного роду пухлини, новоутворення, грижі, протрузії, зміщення хребців один відносно іншого. Також активно такі операції проводимо на сьогоднішній день.
Видалення грижі, корекція зміщених хребців, ліквідація наслідків травм, оперативні втручання для усунення патології центральної і периферичної нервової системи у лікарні проводять щоденно, говорять лікарі.
Тому що на сьогоднішній день доволі актуально стало в зв'язку з ситуацією в країні. Багато пацієнтів з післятравматичними змінами нервової системи, тому намагаємось там зараз потроху розвиваємося, впроваджуємо нові методики лікування.
Нейрохірургія сьогодні один із пріоритетних напрямків, над яким працюють спеціалісти лікарні, говорить директор Володимир Поцелуєв.
Одним з направлень розвитку лікарні і особливо кластерної лікарні зараз в рамках кластеризації є такі високоточні, високотехнічні направлення, як нейрохірургія. Третій рік розвиваємо якраз нейрохірургічну службу, допомогу. На сьогоднішній день, звичайно, що це дороговартісне, я маю на увазі матеріально-технічне і кадрове забезпечення, але за ці роки ми вже практично, можна сказати, повністю сформували як і операційний блок, так і інші речі, які необхідні їм для таких операцій.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини СТС.